Пані?
Так.
Ви знаєте, хто я, адвокатко?
Манітас Дель Монте. Наркобарон займає значну частку ринку синтетичних наркотиків. Чим я можу вам допомогти, пане Дель Монте?
Я хочу стати жінкою. Мені потрібно позбутись свого минулого.
Манітас Дель Монте знайдений мертвим. Голова найбільшого наркокартелю на ринку.
Це моя єдина можливість пожити власним життям.
Добрий вечір. Ми вже знайомі, пані адвокатко.
Це ти? Манітас?
Манітас помер. Тепер я Емілія Перес.
Чому ти тут?
Ти мені потрібна. Привези моїх дітей у Мексику. Без них у мене серце крається.
Ти знаєш цю Емілію Перес?
Це небезпечно для тебе.
Я багато про що шкодую. Тепер я хочу робити добро. Вперше я по-справжньому люблю себе.
Ти хоч іноді думаєш про все, що накоїв, Манітас.
Я не знаю ніякого Манітаса.
Я не впізнаю твій голос.
Лише голос?
Емілія Перес.